Доброго дня, мене звати Безсмертна Лілія і це фітнес-бізнес без помилок. Сьогодні ми почнемо говорити про розробку концепцій та послуг у фітнес-бізнесі і зупинимося на УТП, тобто про унікальну торгову пропозицію поговоримо. Що це таке, простими словами? Це те, що відрізняє вас від ваших конкурентів, і, можливо, в принципі, ви сформували, ваш досвід дозволив вам сформувати щось таке унікальне, що ніколи і ніде до цього не зустрічалося. Це може бути, звичайно, якась нішова спеціалізація, якийсь може бути інноваційний підхід, якісь авторські методики. Ви можете надавати якусь атмосферу певну, якої ніде більше не зустрічалося, або у вас місце розташування таке, яке раніше на думку не спадало. Також може бути частково або УТП – це додаткові послуги, або ви можете взагалі, в принципі, на них акцентувати свою увагу. Про що я? Це консультації з харчування, це, можливо, супровід певних спеціалістів, не тільки тренер, але це нутриціологи, медики, можливо, якісь спеціалісти-ендокринологи, можливо, ви розгадали взагалі секрет схуднення, і у вас є певний пул спеціалістів, який допоможе <clears throat> вам реалізувати ту вашу ідею, яка, власне, розказує про те, що ж в основі цієї проблеми. Це може бути супровід певний, може бути фішкою і те, як ви ведете своїх клієнтів. Фітнес-марафони, челенджі, в принципі, це вже ми давно знаємо, воно зустрічається. Але чомусь до одних тренерів ми приходимо за допомогою, а до інших ні. Тобто, все ж таки щось УТП є якесь у одних і його відсутності у інших, що відрізняє одного тренера від іншого, чи фітнес-клуб від іншого і так далі. Але є покрокова схема з 10 кроків, як взагалі формується отака унікальність. І починається, надзвичайно, з цільової аудиторії. Тобто ви маєте звузити цільову аудиторію до того, щоб ви розуміли, знали відповідь на запитання, хто саме ваш клієнт. Потім, звичайно, Вам потрібно описати, що клієнт, оцей хто, може зробити за допомогою вас всередині цієї торгової пропозиції. Тобто, наприклад, схуднути взагалі, чи на якусь певну кількість кілограмів, чи влізти в улюблені джинси і так само, і так далі. Зберіть бар'єри, страхи і приберіть їх. Тобто, чому людина боїться до вас прийти? Немає часу, страхи і так далі. Прибирайте, розкажіть, чому саме цього не варто боятися. А проаналізуйте конкурентів, альтернативи, які є. От у вас є ідея, це четвертий крок, аналіз конкурентів і альтернативи. А на базі вже цих чотирьох кроків ви можете зробити якийсь підсумок і виділити ваші реальні відмінності. Тобто, можливо, сертифікація, можливо, вузька спеціалізація, можливо, якісь питання, на які ви точно маєте відповідь, а ваші конкуренти ні. А краще, щоб вони були, ці відповіді. І зробіть короткий меседж. Наприклад, встигнете між зустрічами або тренування 20 хвилин. Дайте оцю наживку, яка вирішить питання або зведе страхи вашого клієнта на ні взагалі. Додайте часові рамки. Наприклад, я нотую собі, звичайно, і завдяки цьому конспекту веду лекцію. Вимірність і часові проміжки. Що це таке? Це може бути мінус 2-4 см. Це може бути 21 день, 3 тижні. Але вони мають бути смачними, ці терміни, цікавими для клієнта. Наступний крок – це включіть доказ. Відгуки, кейси, партнерство з лікарями, з певними спеціалістами. І зніміть бар'єр. Тобто ви, коли будете формувати оцю торгову пропозицію, скажіть, що без, там, наприклад, без жорстких дієт, без стрибків, без якоїсь мінусу для здоров'я. Щось таке смачне, що дійсно сподобається вашому клієнту.
І потім, в кінці, 10-м кроком, складіть коротку формулу оцього всього процесу. Насправді, маркетингові формули, вони існують, їх є декілька. Ми про це поговоримо в наступному відео, а зараз підсумуємо те, що говорили ось ці 6 хвилин до цього. Тобто, у ваших силах зробити оцю саме торгову пропозицію, яку потребує ваш клієнт. Якщо ви його знаєте, знаєте всі його потреби, болі, запити, ви обов'язково закладете рішення в цьому меседжі до вашого клієнта. І навіть якщо у вас немає особливо якоїсь унікальної пропозиції, а це просто такий же ж самий марафон, як і роблять ваші конкуренти. Як ви запакуєте його, так він і продасться. Це дуже важливо. Не нехтуйте оцією можливістю продавати правильно, тому що, от, наприклад, взяти мене. Я зараз просто начитую знання свої, які в мене накопичилися за 15 років. І я поки не складала ніякої унікальної торгової пропозиції. На жаль. Але якби я складала, то я би точно знала, що мої клієнти – це в основному, мабуть, чоловіки, які формують або хочуть стартувати з фітнес-бізнесом, або жінки якогось певного віку. І це точно не молодший вік, це вже більше 30+. Що я зроблю для клієнта? Я дам йому знання свої, йому не доведеться набивати шишки власні, вчитися на власних помилках, тому що я вже їх в якийсь момент зробила. І я приберу бар'єри і страхи тим, що я точно знаю, як не треба робити і як треба робити. І це дасть впевненості в тому, що успіх вашої справи гарантовано буде. Хіба що форс-мажори. Але я пам'ятаю, коли ми запускали фітнес-клуб в ковід, і фітнес-клуб стартував. Тому іноді навіть форс-мажори – це не поміха, да, якась. Ми далі, якщо ми стартуємо, то я аналізую конкурентів. Ні, навіть я зараз аналізую конкурентів. Перед тим, як починати з YouTube-каналом, я продивилася, хто робить те саме, як вони це роблять. І визначила свій стиль, який мені подобається. Мої реальні відмінності.
Мабуть, те, що я викладала в університеті, у мене 15 років досвіду, я можу стати працівником, будь-яким працівником в усьому фітнес-клубі, і клієнти не помітять цього, тому що я універсал. Так, звичайно, на один разок цього достатньо. А коли вже професіонал своєї справи зайде на групу, чи там форс-мажор якийсь стався з тренером, чи з адміністратором, чи навіть з cleaning lady. Неважливо. Головне те, що я знаю, як працюють абсолютно всі учасники процесу. Мої реальні відмінності. Шосте. Короткий меседж. Я думаю за вас. Я зроблю роботу за вас. А в короткі терміни, тому що мені не потрібно щось дізнаватися додатково, хіба що зробити аналітику певну якоїсь ситуації, і я зможу надати вам інформацію за вашою ідеєю уже в найкоротші строки терміни. Докази. Які можуть бути докази ще, якщо ви просто подивитеся моє резюме? 15 років стажу. І вони тільки збільшуються, тому що я вчуся кожного дня. Я працюю в сфері кожного дня і не планую змінювати сферу. То кого ще краще ви можете зустріти? Як я би зняла ключовий бар'єр для вас, хто дивиться це відео? Нові знання. Якщо ви до цього не розуміли, то зараз я вам розповім. Якщо ви сумнівалися, то зараз ви точно маєте передумати і зрозуміти, що все, питань не має лишатися. Тому що я викладаю свої знання зараз, і ви розумієте, що так краще до мене звертатися, ніж до когось іншого, або навіть якщо до когось іншого, то ви вже знаєте, про що запитувати. Тобто це дуже хороший поштовх. Ну, а якщо в коротку формулу, то, мабуть, оця фраза «я подумаю за вас, як вам втілити вашу ідею і отримати за цю ідею дивіденд, не дивіденд, а гроші, прибуток і так далі». Я зараз вигадую на ходу. Але ви розумієте, що я оці 10 кроків зараз просто перед вами опрацювала і зробила із себе унікальну торгову пропозицію.
Тому ми поговоримо обов'язково наступного разу про формули, тобто, як оці знання перетворити в короткий меседж, який продасть вашу ідею. І, можливо, навіть з прикладами, скоріш за все, я буду приклади давати на себе. І мені вже подобається ця ідея. Мені навіть сподобалося, як це все, от цю покрокову схему я опрацювала зараз. Чому? Тому що, звичайно, як і у всіх людей, у мене цього комплекс самозванця, який частіше всього грає. І дуже часто я сумніваюся в собі, я би для цього не вчилася так багато, а зразу би говорила про те, що я знаю все. Ні. Людина, яка працює в сфері так довго, чим більше вона знає, тим менше вона знає і тим більше прагне знати. Тому на цій такій філософській ноті закінчимо сьогоднішній випуск і до наступних зустрічей, де, нагадую, поговоримо про маркетингові формули продажу унікальної торгової пропозиції. До зустрічі!